Цими вихідними у Кременчуці відбувся масштабний дитячий турнір Sport Development Group Cup 2017 з футболу. У змаганнях взяли участь понад 30 команд з різних регіонів України, що зробило подію справжнім святом дитячого футболу.
До нас сьогодні і завтра приїхало близько 36 команд, 4 різні вікові категорії, команди з різних областей. Дуже круто, що зараз у нас є такі можливості приймати команди з різних областей в такому масштабі.
2 дні видовищних ігор тримали в напрузі до останнього свистка, адже переможець може бути лише один. Діти змагались за місця у трьох лігах – бронза, срібло та золото. Чемпіонами у бронзовій лізі стала команда «Дніпро Світловодськ», у срібній «Металург-2» з Запоріжжя. Найбільш видовищною стала золота ліга. Перше місце з неймовірним відривом виборов Кремінь, який продемонстрував високий рівень майстерності, згуртованості та жаги до перемоги.
Ми приймали участь двома складами, першим і другим. Ну, це одна група, вони займаються всі разом. Ну, ми розділяємо, щоб всі діти отримали максимальну ігрову практику. Ми розділяємо на два склади, тому ми приймали участь двома командами. Перша команда зайняла перше місце на турнірі, а друга команда посіла шосте місце з 10 команд. Ну, прогрес у них від турніру до турніру все краще і краще для другої команди. Ну, перша молодці, виграли заслужено.
Юні спортсмени залишились у захваті від гри та поділились з нами своїми враженнями.
Бо важко. На воротах відбивати м'ячі. Дуже сподобалось. Програвали, вигравали. Я ж тільки перший турнір в першій команді граю. Ну, а зараз на турнірі я в другій кремні поки що можна сказати.
Я тренувався вже 5 років, і нам було складно тренуватись. Ми програвали. Команда була сильна і добра.
Сподобалось, гарно. Всі були молодці. Важко було. Я сподівався в останній грі, що програємо.
Батьки майбутніх зірок футболу висловили вдячність організаторам за їх внесок в розвиток дітей.
Гра була дуже запекла, дуже сподобалася. Діти молодці, команди молодці, всі підготовлені були, дуже сподобалось, отримали купу вражень і ми здобули перемогу.
Дуже все гарно організовано і багато команд дітей, які приїхали, да, змагатися. І я вважаю, що в даний час для нашої країни це дуже гарні суперумови для розвитку наших дітей, для нашого футболу майбутнього. Тому дуже, дуже гарні враження і ще раз хочеться подякувати організаторам.
Турнір Sport Development Group Cup 2017 став чудовою можливістю для юних футболістів проявити себе, отримати безцінний досвід та знайти нових друзів. Вітаємо переможців та бажаємо всім командам нових спортивних звершень. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.